Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми закінчили працювати з об'ємами многогранників. З цього уроку ми вже починаємо працювати з об'ємами тіл обертання і вивчатимемо їх найближчі три уроки. Безпосередньо сьогодні почнімо з об'єму циліндра. Пригадаймо, що таке циліндр і які його основні елементи. Циліндр утворюється шляхом обертання прямокутника навколо своєї сторони, як зображено на екрані. Фігуру, яка утворилась під час обертання відрізка АА1, називають бічною поверхнею циліндра. Згадаймо основні елементи. Основами циліндра є круги з центрами в точках О1 і О. Відрізки, що утворюють бічну поверхню, називаються твірними. Висотою циліндра називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки площини однієї основи на площину другої. Висота циліндра дорівнює його твірній. Щодо об'єму, то зауважмо, що зі збільшенням граней у прямій призмі вона дедалі більше стає схожою на циліндр, як зображено на екрані. Тому й об'єм циліндра шукаємо аналогічно об'єму призми. Об'єм V дорівнює площі основи S помножити на висоту H. Розв'яжімо кілька задач. Перша задача. Знайдіть радіус основи циліндра, об'єм якого дорівнює 441 π кубічних дециметрів, а висота 9 дециметрів. Схематичний рисунок на екрані. Запишімо формулу для знаходження об'єму. V дорівнює S помножити на H. Розпишімо площу основи S. Оскільки основою циліндра є круг, тоді V дорівнює πr у квадраті помножити на h. R у квадраті дорівнює V поділити на π і поділити на h. R дорівнює корінь квадратний V поділити на π і поділити на h. Дорівнює корінь квадратний 441 π поділити на π і поділити на 9. Дорівнює корінь квадратний із 49 дорівнює 7 дециметрів. Відповідь 7 дециметрів. Друга задача. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 10 корінь із 3 см і утворює з площиною основи кут 60 градусів. Знайдіть об'єм циліндра. Зробімо схематичний рисунок. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник зі сторонами 2 радіуса з площини основи та висота циліндра.
Діагональ осьового перерізу, твірна циліндра та діаметр основи, що дорівнює подвійному радіусу, утворюють прямокутний трикутник. Знаючи гострий кут і діагональ осьового перерізу, що є гіпотенузою згаданого трикутника, за допомогою тригонометричних функцій можна знайти і висоту, і радіус. Знайдімо їх. Зробімо виносний рисунок прямокутного трикутника. Синус 60 градусів дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Дорівнює h поділити на 10 корінь із 3 і дорівнює корінь із 3 поділити на 2. Тоді виразьмо h. Маємо h дорівнює 10 корінь із 3 помножити на корінь із 3 і поділити на 2. Дорівнює 5 помножити на 3 і дорівнює 15 см. Далі. Косинус 60 дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, дорівнює 2r поділити на 10 корінь із 3 і дорівнює 1 другій. Звідси r дорівнює 10 корінь з 3 поділити на 4 дорівнює 5 корінь з 3 поділити на 2 сантиметрів. Тоді об'єм циліндра знайдімо за формулою V дорівнює S помножити на H і дорівнює πr у квадраті помножити на H. Дорівнює π помножити на дужки дріб 5 корінь з 3 поділити на 2 і до квадрату. Помножити на 15 дорівнює π помножити на 25, помножити на 3 і помножити на 15. Поділити на 4 дорівнює 1125 π поділити на 4. Дорівнює 281,1 помножити на π, що приблизно дорівнює 883,57 кубічних сантиметрів. Відповідь 883,57 кубічних сантиметрів. Третя задача. Алюмінієва труба, товщина стінки якої дорівнює 5 мм, має внутрішній діаметр 30 мм. Густину алюмінію прийміть за 2700 кг на метр кубічний. Яка маса труби, якщо її довжина дорівнює 10 метрів? Відповідь подати в кілограмах і округлити до десятих. Рисунок зараз на екрані. Згадайте уроки фізики. Масу однорідного предмету можна знайти, помноживши густину речовини на її об'єм. Тоді маса дорівнює ρ помножити на В. У такому разі задача зводиться до знаходження об'єму труби. Тут треба розуміти, що знаходимо саме об'єм оболонки, ігноруючи порожнину всередині труби. Виразьмо об'єм труби В як різницю. Об'єм труби разом із порожниною В1 відняти об'єм порожнини В2.
Об'єми V1 і V2 розпишімо за формулою знаходження об'єму циліндра, враховуючи, що в них однакова висота, яка дорівнює довжині труби. У V1 діаметр основи дорівнює внутрішньому діаметру, додати дві товщини стінки труби. Тоді D1 дорівнює 30 додати 2 помножене на 5 і дорівнює 40 мм. Маємо V дорівнює S1 помножити на H, відняти S2 помножити на H. Розпишімо площу через діаметр. Дорівнює πd1 у квадраті поділити на 4 і помножити на h, відняти πd2 у квадраті поділити на 4 і помножити на h. Винесемо πh поділити на 4 за дужки. Тоді в дужках залишиться d1 у квадраті відняти d2 у квадраті. Врахуємо, що міліметри потрібно перевести у метри, а також для зручності обчислень скористаємося загальним виглядом числа. Отримаємо 15π поділити на 4 помножити дужки, дужки, 40 на 10 у мінус третьому степені, закрити дужки до квадрату, відняти дужки 30 на 10 у мінус третьому степені, закрити дужки до квадрату, закрити дужки дорівнює 15π поділити на 4 помножити на дужки 16 помножити на 10 у мінус четвертому степені, відняти 9 помножити на 10 у мінус четвертому степені, закрити дужки. Дорівнює 15π поділити на 4, помножити на 7 і помножити на 10 у мінус четвертому степені. Дорівнює 105π поділити на 4 і помножити на 10 у мінус четвертому степені метрів кубічних. Отже, знайдімо масу. М дорівнює 2,7 помножити на 10 у третьому степені помножити на 105π поділене на 4 помножити на 10 у мінус четвертому степені. Дорівнює 22,3 кг. Відповідь 22,3 кг. Сьогодні ми почали працювати з об'ємами тіл обертання, а саме циліндром. Розв'язали кілька типових задач. Наступного уроку ми будемо працювати з об'ємом конуса. Не забудьте перевірити засвоєння знань за допомогою тесту та систематизувати знання за допомогою онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!